Про що хочуть вам сказати карти на серпень місяць? Дивимося, обирайте одну з колод. Я починаю. Про що хочуть сказати карти? Серпень місяць, що потрібно почути? Важливість комунікації з жінкою, важливість вирішити питання м'яким чином по документам. Будь-що, що пов'язано з документами і жінкою, це ваш фокус уваги. Давайте так і лишимо їх. Карти. Удача, яку прям ви схопите, знаєте, так пристрасно. Це якийсь шанс, який ви повністю для себе використаєте в своїх інтересах в першу чергу. Карти на серпень місяць. Е, якийсь, знаєте, гурток по інтересам може бути дуже, ви, знаєте, як хочете по, прям вияснити стосунки може бути в суспільстві, щось таке, що повторюється в суспільстві, знову ж таки. Можливо, ви просто, у вас є клуб по інтересам і ви ним захоплюєтесь, може бути і так. Або це вияснення стосунків десь в суспільстві, в якійсь групі людей. Карти на серпень. Будьте обережні в союзі з якоюсь жінкою, тому що слово, яке вона дала, вона може не стримати. Будьте дуже обережні на рахунок якихось домовленостей, тому що вони можуть бути хитрі і зі своєю стратегією, а не в вашу користь. Карти на серпень. Насолоджуйтесь тим моментом, який можете отримати від державної установи. Це може бути і банк, гроші, гроші потоком йдуть. Щось може для вас таке нове відкритись, де ви відчуєте свою стабільність або кар'єрне зростання. Карти на серпень. Стабільність, в якій треба буде вже зробити вибір і рухатись далі. Це може бути щось по роботі. Удача. Удача в домі, хороший теплий час, приємність, шанси для будиночку вашого, для вашої оселі, взагалі для квартири, в принципі, для вашої сім'ї. Можуть бути якісь хороші новини, свято або просто приємний, спокійний час.